Доброго дня! Продовжуємо вивчати китайський мотоцикл Geon Scrambler 250. При експлуатації виявилося, що неправильно показує швидкість по спідометру. Як виявилося, вони йдуть універсальні, із заводу їх ніхто навіть не калібрує, як правильно. Для цього нам потрібно виміряти радіус, коло колеса. Для цього нам потрібно кусочок крейди і звичайна рулетка. Виставляємо переднє колесо вентилем вниз. Беремо крейду і малюємо напроти вентиля полосочку. І робимо один оберт колеса. Покотили. Один оберт вентиля. Бажано мотоцикл держати прямо, рівно. Оп, і все. У нас тепер є дві метки. Одна і друга. Беремо рулеточку від першої метки і до цієї метки. І у нас виходить 194. Це і є коло нашого колеса. Так, ми розмір знаємо. Що тепер далі? Натискаємо цю кнопочку, придержуємо, включаємо зажигання. Як бачимо, двойка — це два магніти, які стоять у нас на колесі, які зчитують. І 2000 — це коло колеса, яке нам треба виставити на 1940. Моргає остання цифра, і ми її до нуля. Хоча там 0 вже й був. Так, виставляємо 0, так як на електронних часах. Притиснули, починає моргати третя. Виставляємо четвірку. Притиснули, моргає. Виставляємо дев'ятку. Так. Притиснули одиничку. Так, і тепер чекаємо. Все, виключаємо зажигання. Перевіряємо. Натискаємо кнопочку, включаємо зажигання. 1940. Коло нашого колеса. Кому було цікаво, ставте лайки. Кому не сподобалося, ставте дизлайки. Як я казав, я починаючий геоновець. Ізучаю цю техніку китайську. Ну, якось так. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки.